Цей день настав. Альона вернулась на простори Ютубу <laughs> ненадовго. Ну, сподіваюся, що ненадовго. Хто зна, хто зна, життя бентежне. Я вернулася для того, щоб розказати, що зі мною сталося за цей рік, розказати тим, хто слідкував за моїм життям і щоденником протягом цілого року, коли я його вела, коли я тільки приїхала до Канади, і зараз вже більше ніж 2 роки я знаходжусь в Канаді. Відповідно, в мене є що розказати, чим поділитися. Взагалі, це таке рефлексивне якесь відео для того, щоб поділитися з вами своїми враженнями за весь цей час, що змінилося в моєму ставленні до Канади і взагалі як я змінилася за весь цей час, тому що мені здається, все-таки, якщо переглядати відео, яке я знімала від самого початку, яке було враження у мене від Канади на самому початку і зараз, це трошечки різні речі. Я вирішила зняти відео не того, що хочу похвастатись, а того, що... Кого ми обманюємо? Кого ми обманюємо? Справа в тому, що мені написали мої підписники в Інстаграм, які дивилися мій Ютуб, багато писали, просили випустити нове відео, аж два рази просили, <laughs> два рази писали. Тому я вирішила, що от, розкажу вам, особливо тим, хто хотів приїхати в Канаду і приїхав, або тим, хто хотів приїхати і не приїхав, або хто не хотів приїхати, але просто слідкував за моїм життям в Ютубі. Чи вартувало воно того, чи не жалкую я про те, що приїхала сюди, тому що зараз всього такий проміжок часу більше ніж 2 роки, можна вже зробити маленькі, крихітні висновки, тому що зараз це те, що я зрозуміла, що висновки робити в перші півроку — це дуже неправильно. По-перше, тому що перший рік пройшов плюс-мінус окей, але потім я з'їздила в Україну, в мене почалася депресія, я пішла в терапію. Все повалилося просто отак от рухнуло. Треба було брати себе до рук, і от я майже рік якраз до рук, до рук, як назва нового мила назву. Коротше, взяла себе в руки і думаю, треба все розказати. І так, уже 2 з чимось роки я знаходжуся в Канаді. І перше головне питання, яке, можливо, вам буде цікаве, чи жалкую я, що я сюди приїхала. Не жалкую. Ні разу. Було таке на початку, зараз не жалкую. Чого? Тому що чим довше ти знаходишся тут, тим більше <laughs> ти розбираєшся, ти більше витрачаєш часу, свого ресурсу емоційного, в тому числі своїх нервів на цю країну. Відповідно, цінність твого перебування тут, вона теж росте. Це так само зараз. Це так само, як коли ви зустрічаєтесь з дівчиною, чим більше ви в неї вкладаєте, тим більше ви її любите, і тим більше вона вам цінніше, ви з нею розходитись не хочете. Угу. А з Канадою плюс-мінус так само, вона як вередлива дівчина, дуже треба багато вкладатися. По тим приколам, які я для себе вичислила так, за весь цей час. Перший прикол, очевидно, не очевидний, але за весь час перебування в Канаді я жодного разу не влаштувалася на роботу через LinkedIn і Indeed або Facebook. Угу.
Один раз по знайомству, один раз через YouTube, інший раз теж рахую, що через YouTube, тому що знайомство. Ось це ключова історія в Канаді. Все через знайомство. Мені це чимось трохи Китай нагадало, тому що там теж всі питання вирішуються через знайомство. Крім цієї роботи, я зараз на новій роботі вже майже... О, сьогодні рівно місяць. Тут мають бути салюти. Як я працюю на новій роботі, схрестила пальчики, щоб все було окей, і мене не звільнили, щоб все було добре. Ви теж там схрестили пальчики, там побризгали на моніторчик святою водою, тому що мені воно треба. Це єдине місце. І то я сюди потрапила, не буду розказувати, де я зараз працюю, пройдемо випробувальний термін, потім розкажу, якщо я буду знімати ще YouTube. І я... Що я зробила? Я прийшла сюди, там, де я зараз знаходжусь, я прийшла сюди. Сказала, от, пожалуйста, дайте мені поговорити з менеджером. Коротше, я, можна сказати, ногою в двері, <laughs> головою в стіну. Але пробилася на роботу, тому що я просто прийшла, я розносила резюме і тому подібне. Уявіть собі. Але в чому ж прикол? До чого ми повертаємося, що в Канаді роботу можна знайти як через LinkedIn і Indeed, але в мене чомусь це не вийшло. Хоча резюме ми переписували дуже багато разів. А ось так, такими через знайомства, через самому приносити резюме, от так можливо. Так воно чомусь краще працює. Хоча, якщо чесно, в мене були на це підозри ще в перші півроку мого перебування в Канаді. Наступний момент, про який я багато розповідала в попередніх відео, і що може вам бути цікаво або не цікаво взагалі, що з питанням саморозвитку, тому що багато хто писав в коментарях під першими відео, що Канада – це супернудна країна, що тут ти деградуєш, що люди не щирі, і всі оці закидони, які я читала майже під кожним відео на Ютубі. Все залежить від тебе. От об'єктивно, серйозно, це так само, як з роботою. <laughs> Якщо... Sorry, ще скажуть, наркотики вживаю. Ні, нос чешеться. Буду бухати сьогодні ночі. Ці 2 роки я активно виступаю, як зі стендапом. Ми навіть їздили на гастролі в Оттаву і Монреаль. Ага. Активно виступала зі стендапом, активно виступала в якості співачки, випускала там пісні і досі якби маю, запрошують виступати. Я буду виступати на українському фестивалі в Торонто, який я теж, до речі, показувала в перший рік, коли я приїхала до Канади. Я показувала цей фестиваль, робила з нього маленький репортаж. І в цьому році я там навіть буду виступати. І в чому прикол? В тому, що в мене за весь цей час жодного разу не виникнула думка, що мені нудно. У мене тільки виникнула думка, де мені ще більше заробити грошей. Тому що коли в тебе є гроші, тобі не нудно ніде. Ти всюди знайдеш чим себе зайняти. Відповідно, цим я і займалася протягом всього року. Я шукала, як можна більше заробити. Запустила ще один маленький свій проєкт, так. Можливо, колись про нього я теж розкажу. Якщо буду знімати YouTube, то ви його і побачите, власне.
Просто нудно не буває. Тож, якщо вам нудно, ви нудний. Тому всі ці коментарі вже зараз 2 з чимось роки я тут. Всі коментарі щодо того, що тут нудно, просто відсікаємо одразу, це неправда. Може, ви нудний, або ваше оточення нудне, або у вас грошей нема. Це от три варіанти, все. Інших варіантів нема. Що стосується деградації, то це так само, як і з нудно. Якщо ти сам деградуєш, то ти деградуєш. Якщо ти спроможний навчатися і таке інше, Канада тут не при чому. Об'єктивно, реально не при чому. Є безліч курсів, є чим зайнятися. Я ще пройшла під час, де взимку, да, взимку було нічого робити, холодно, я пройшла ще й курси на PR, це Public Relations, да, онлайн на Курсері, не рекомендую, якщо що, взагалі Курсеру, ну, конкретно в цьому направленні це повний бред. І відповідно, що вам можу сказати? Є чим розвиватися, є чим зайнятися. Які там ще були закидони стосовно... А, найголовніше, пройде 3 роки і ногою під зад вас викинуть з той Канади. Як і очікувалось, а може й не очікувалося, українцям дали можливість продовжити work permit. Власне кажучи, я його продовжила, і зараз у мене ще плюс 3 роки. Відповідно, ще 2 роки для того, щоб думати, що робити далі зі своїм життям. А те, як все тут складно вирішується з цими листами, до речі, про цю історію теж я дуже багато жалілася про те, що всюди треба дзвонити, всюди треба писати імейли. Це втомлює, це дуже втомлює перший рік. На другий ти до цього звикаєш. Об'єктивно, реально зараз, коли я розумію, що мені там треба щось вирішити, я просто дзвоню. От це нещодавно, буквально вчора. Так, мені не подобалося, що дуже в мене дорогий тариф на мій мобільний оператор. Я прям стресувала, тому що ну, інфляція, розумієте, ці всі справи. Я стресувала, думаю, як можна вирішити це питання? Перейти на іншого оператора – це гарний варіант, так? А можна ще подзвонити туди і спитати у них, які в них є варіанти. Що ви думаєте, я зробила? Я подзвонила туди, сказала, я від вас уйду. Уйду, якщо ви не зробите мені знижку, якщо в мене не буде кращий тариф. Що ви думаєте? Вони мені зробили знижку. Тепер щомісяця я плачу менше, і ще й зробили кращий тариф. Хоча його в пакеті, тобто його на сайті поміняти неможливо, його немає, його не існує. <laughs> Тобто тут багато питань вирішується таким чином, що ти туди, кудись там, туди, куди вам треба, дзвоните, і починаєте вести дуже порядний діалог. Реально порядний, реально спокійний, без усяких там, з моїм тяжким темпераментом емоційним, це, звісно, дуже складно, треба дихати дуже часто. Хоча якщо б дихала маткою, я б взагалі вопроси всякі ці дурні не рішала б, ну не суть. Якщо треба вирішити якесь питання, можна подзвонити, можна написати імейл, якщо це не питання, звісно, з китайським посольством. <laughs> Там взагалі нічого не працює.
Було ще дуже багато закидонів стосовно того, що мою прямолінійність і мій характер канадійці не сприйматимуть. Тут я погоджуюсь. Реально, це для них тяжко, коли з ними говориш прямо. Скоріше за все, треба пройти декілька кіло цього одобрення, оцього подсластителя зверху насипати на свій характер, улыбочку натягнути от уха до уха, навіть якщо тобі кажуть щось не те, що ти хочеш почути. І от це насправді, ну, реально правда. Але знову ж таки, коли ти живеш якийсь певний час вже тут, ти вже до того перестаєш відноситися так, ніби о, це так стрьомно, на що я буду притворятися, що я отакий чи не такий. Я вичитала таку фразу, що якщо ти посміхаєшся, то твій мозок автоматично посилає дофамінчик до твого організму. І, можливо, вони всі тут такі немножко на релакс, такі easy, тому що no pressure, тому що насправді вони багато посміхаються, і мені здається, це їм дозволяє трошечки понизити рівень стресу. Угу. Бо я стала трохи більше посміхатися, не тому, що мені там весело і смішно, а тому, що звикла. Реально ти до цього більш-менш звикаєш, коли ти кудись приходиш, оцей small talk, навіть з касіршею в супермаркеті він відбувається, і до цього теж можна звикнути. І це не є чимось таким, знаєте, поганим. Це не треба звикати до чогось негативного, наприклад. Щодо негативних моментів в Канаді. Негативні моменти — це завжди буде для мене insurance, страховка на машину. Я не знаю, цю історію я не сприйму до кінця свого життя. Хай воно буде довгим у мене, звісно, але це реально. Я купила нову машину. Ну, як вона не нова, вона потримана, <laughs> потримав її хтось у ручках своїх. От, я її теж потім потримаю. Купила машину, і insurance — це, звісно, бідося. І це ще я плачу 3, майже 400 доларів на місяць на те, щоб просто в мене була страховка на авто. Без страховки я, в принципі, авто користуватися не можу. І це дійсно бідося. Але тут вже не змиришся з таким. Ну, з такими, ну, просто я навіть не намагаюся не рахувати. Що стосовно мого того особистого, що я там розказувала вам, живу і все остальне, то живемо ми все там же. Ми живемо з моєю сусідкою Лілічкою. У нас планується поповнення. Я не вагітна, Ліля теж. У нас просто ще буде одна людина жити в нашій квартирі, напевно. Бізнес іде, робота іде, часу мало. І це, до речі, дуже сильно відчувається про те, що теж мені писали в коментарях, що Канада — це країна, в якій ти живеш заради працювати, а не працюєш заради того, щоб жити. Це факт. Дуже доводиться багато працювати. Дуже багато. Дуже багато. А може, просто мене губа не дура, знаєте, хочеться ж багато чого.
Відповідно, <laughs> плюс, блін, кредит на машину, це ще теж вам, знаєте, теж таке мотивація на життя. Хтось мотивується на те, що там чоловіки мотивуються, о, треба сім'ю утримувати, а в мене треба машинку утримувати. Я хочу зробити це, розділити це відео на дві частини, можливо, тому що зараз я вам ввела в курс подій, що я тут на місці, що я готова відповісти на ваші питання, можливо, щось зняти або показати вам щось цікаве, тому що я планую найближчий місяць бути більш активною в YouTube, якщо ви зробите мені легкий support. До речі, знаєш, багатьох бісить, коли використовуєш англіцизми в мові. Але мені так подобається. Не хочу дуже стіснятися. Я що, зря ці слова учу? Я що, тут зря ту англійську мову намагаюсь вивчити, щоб не випендрюватися, що я ті слова знаю? Так що ждіть. Вже, я думаю, років через 5 мій YouTube перейде на англомовний. Так от, я розділяю це відео на декілька частин, тому якщо ви напишете мені в коментарях якісь ваші питання або що вам цікаво подивитися, показати, я покажу, подивлюсь, розкажу, все постараюсь детально робити так, як це я робила раніше. Ось, але від вас треба вподобайка, від вас треба якийсь коментар для того, щоб я розуміла, що це відео не просто так, що я тут ділом займаюсь, що я не зря взяла телефон до рук знову. <laughs> Бо є що показати, є що розказати. Тим паче я б з радістю з вами поділилася якимись візуальними ефектами того, що відбувалося за цілий рік, де я була, що бачила, що, скільки, де, як коштувало, і якісь маленькі свої рекомендації. Ну, або просто такий lifestyle влог, що розказати. Хоча зараз насправді ютуберів ой-ой-ой. Але може просто я вам до душі припала. Все, цілую, обнімаю, пішла монтувати відео і викладувати його вам якнайшвидше.